Друзі, доброго дня! Пропоную вашій увазі в оренду однокімнатну квартиру, яка знаходиться по вулиці Зеленій в ЖК "Там Там". Ось так ми заходимо в квартиру. Тут є надійні броньовані двері. Ось так покажу вам. На даний час завершується ремонт. В квартирі ще ніхто не жив. Тут буде домофон. Тут є в коридорі така величезна шафа. Місткість не показує, тому що там ще є всякі різні приналежності для ремонту. По праву сторону в коридорі є ванна кімната, де є душова кабіна. Ось така душова кабіна, туалет, мийка і пральна машинка. Тут ми заходимо в кімнату. В кімнаті ще буде шафа, великий класнючий розкладний диван, телевізор. З кімнати маємо вихід на балкон. Тут є робоча зона, крісло, стіл. Також з балкону є вихід в кухню. Зараз ми повернемось назад і я вам покажу кухню. Тут ми маємо кухню з таким великим панорамним вікном. Цей вихід на балкон, який я вам показував. Є телевізор невеличкий. В кухні є розкладний диван і такого плану робоча зона з холодильником. Є також мікрохвильовка, посудомийна машина Кайзер. Є все необхідне для вашого комфортного проживання. Телефонуйте. Друзі, на даху будинку є така зона, спортзона. От це вигляд на наступну чергу. От є на даху будинку така от спортзона, такий дитячий майданчик.
Дуже затишно, дуже безпечно. Ось так. Маєте діточок, діти собі зможуть гарно проводити час і не треба нікуди спускатись, не треба переходити вулицю. Або ви займаєтесь спортом, ви собі сміло можете сюди виходити позайматися. Отут вулиця Зелена. Ось так по всьому периметру будинку. І тут з цієї сторони. Ось так дуже класно, дуже зручно.